Привіт! Мене звати Євген Антонов. Я працюю в рітейлі у Велмарті старшим продавцем. Про навчання Genius Space дізнався за рекомендацією і вирішив спробувати себе у новому напрямку. Обрав курс FullStack-розробник і під час відпустки вирішив почати вникати в цю тему. Зараз майже закінчив HTML і CSS. В курсах не відчувається навантаження, все з легким поясненням. Коли є щось незрозуміле, можна звернутися за порадою. Дуже вдячний команді Genius Space за такий розгорнутий курс і зворотній зв'язок. Багато пояснень і прикладів. Одразу надається рекомендації, які інструменти і додатки до них використовувати. І також багато практичних завдань, які допомагають вивчити і закріпити тему краще. Якщо хтось захоче відкрити для себе щось нове або змінити напрям, буду радити Genius Space.